Молитва за захисників.
Предвічний Отче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист своїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом, його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра і нехай над нами буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник і захисниця України, український воїн. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Люди Твоя, Господи. Спаси люди Твоя, Господи. Спаси люди Твоя, Господи, і благослови достояние Твоє.
І справи і вознеси його віки, во вся дні благословим Тебе і восхвалим ім'я Твоє во вік віка. Сподоби, Господи, день сей, без гріха сохранитися нам. Умилосердися, Господи, над нами, умилосердися Над нами. Да буде милосердіє Твоє, Господи, над нами, якоже уповахом на Тя. На Тя, Господи, уповахом, да не постыдимся во віки. Амінь.